Невозможно було, понімаєте, тут таке, ой, і дом бомбили, все нас на очах, ми бачили, як воно горіло, люди в підвалах кричали: "Спасайте отей дом".
Ми це робимо для того, щоб людям було тепло.
Ну що, тепер поїхали.
Все буде Україна.
Всім привіт! Мене звати Андрій, з вами Район номер 1. І в цій серії ми хочемо показати ще один напрямок діяльності фонду, а саме, як ми його називаємо, Heating Appliances – це обладнання для утеплення будинків. І саме на прикладі нашої співпраці з великим міжнародним донором Help, який працює з нами вже майже рік, ми хочемо показати, як саме відбувається процес передачі обладнання, як ми обираємо сім'ї і чому саме ми займаємось саме цим напрямком допомоги людям.
Всім привіт! Мене звати Дмитро, я працюю менеджером по роботі з ключовими клієнтами. Сьогодні ми починаємо реалізацію проєкту, який ми почали з Хелпом, направленого на допомогу людям, які постраждали під час збройної агресії, будівлі яких були пошкоджені та не мають достатнього утеплення, як то кажуть, на зиму.
Веземо в Бородянку допомогу.
Вже відвезли Горенку, вже відвезли Загальці і інші міста і села.
Проєкт, який ми починали з Хелпом, він планувався як відбудова та наповнення будинків меблів. Проте прийшли до того, що більш необхідним у зимовий період буде наповнення будинку теплом та електроенергією. Нам хотілося, щоб це був якийсь цікавий продукт, який ми зможемо привезти, який буде корисний людям і буде мати подвійне призначення. Тобто не тільки обігрів, а ще й можливість приготування їжі.
У людей буває перебой з водою, і треба десь її зберігати. Воду вимкнули, а вони набрали собі води і буде вода. А це для палива.
Давай. Опа. Взяв. Тому прийшли до того, що зібрали такий обігріваючий набір, до складу якого входить генератор, буржуйка, газовий конвектор, звісно ж, вогнегасник, тому що це техніка безпеки першочергово. Та обов'язковим буде зараз, як всі знають, це павербанки. В області ми маємо велику проблему з відключенням електроенергії, і вона дещо більша, ніж це відбувається у великих містах. Ми починаємо, ми завантажили все, ми сьогодні розвеземо приблизно 20 адрес, це майже половина проєкту, тому що ми підготували таких 50 наборів.
Ну що, тепер поїхали.
Допомога людям насправді дуже драйвить, коли ти бачиш такі гарячі очі задоволених людей, які, не чекавши на допомогу від держави, тому що держава зараз зайнята трошки іншим. Такі прості хлопці та дівчата, як ми, шукаємо міжнародних донорів. Дуже велика дяка їм за це, що вони виявляють великий інтерес до допомоги людям, котрі опинилися в скрутних життєвих умовах і не мають на сьогодні можливості самостійно або відбудовувати, або закуповувати дороге обладнання, таке як генератори, і долучаються до допомоги. Це дуже приємно. Дуже велике дякую хочу сказати нашим міжнародним партнерам фонду HELP за їх допомогу, за настільки плідну співпрацю і тісну, що ми маємо змогу сьогодні реалізовувати такі цікаві проекти.
Да, я узнала. Позвонили, запитали взагалі, які в мене пошкодження, і запитали, чи буде мені доречний генератор. Ну, звичайно, доречний в зв'язку з відключенням світла, то це просто супер, маючи двох дітей. Це просто в самий раз. Це дуже чудово, тому що ми не знаємо, що буде в нас далі.
Дивіться, за газовий конвектор перша заправка балону 15 літрів, він на 27 літрів. Далі можна буде 20-22 заправляти.
І вам до побачення. Дякую.
Коли бачиш очі людей, які не сподівались на цю допомогу, ну, тому що фондів багато, а реалізації не дуже. От, і коли вони отримують цю допомогу, очі світяться, деякі плачуть. Від радості, звісно ж.
Чудово. Та це ж
Ми тут промерзли.
хороші новини.
Ця радість в очах людей, вона заряджає. Тому драйвить мене ця вся історія. Буду допомагати стільки, скільки зможу, скільки це буде потрібно.
Ми дуже вражені, бо багато обіцяють, але не доставляють. Це для нас підтримка надзвичайна, просто надзвичайна. І ви знаєте, ну так, мабуть, і повинно бути. Ми ж українці. Ми повинні один одного підтримувати. Ми вам дуже вдячні. Да. Прямо це наш будинок. Розбитий повністю. Його обстріляли, був взрив поряд з будинком, і потім уже танками добили наш будинок повністю. Але нічого, відбудуємось, відбудуємось. Все буде Україна. <laughs> Все буде Україна.
Добрий день.
Доброго дня.
Я така, бачите, ну хай людям, може, комусь треба буде.
Так.
А ну надіємося, я чогось надіюся, що все буде добре.
Все буде добре.
Що вони вже не прийдуть сюди. Слава Богу, щоб оце ж всі живі були, щоб оце основне все. А це відремонтується, нас такого не було, як не було, ну такого не було. Як не було, ну такого не було.
Буде добре.
І це все зробиться, все. Я все, я готова.
Фонд дуже цікавий, складається з динамічних людей. Тож продовжуємо працювати. Це лише початок великого шляху по відбудові України в цілому.
Все сталося, і я ж кажу, неочікувано сталося, дуже приємно. Вчора емоції переповняли, що допомога буде. Дійсно, не очікували. Постійно давали гуманітарну допомогу, там продукти. Якось гуманітарна допомога не очікувала, що буде ось така. І генератор буде, і буржуйка, вдома дитина, і хоче і світло постійно, коли воно буде, а як буває, і на 8 годин пропадає.
Ви тримайтеся.
Дуже-дуже дякуємо вам за допомогу.
Та ми дякуємо вам, що ви тримаєтесь.
Ми чесно раді. Придеться всім триматися.
Да.
Всім нам перемоги.
За вами слідом. Доброго дня.
Опа.
Певне ж рада, ну як же, всі б люди були задоволені тим, щоб раді були, щоб про них трохи думали.
Ми на вірному шляху, докладаємо максимум зусиль, рухаємось далі і тільки вперед.